Мені треба зібратися з думками.
А як то починати?
Зараз немає.
Христя, привіт.
Ні, ні, стоп, що пенька?
Ти починаєш?
У мене немає думки про курсову.
Христинка моя, ти мій найкращий новорічний подаруночок. Я тебе дуже вітаю з днем народження.
It's for the way you look at me. Oh, it's for the
Оу-оу-оу! Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Христя, вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, всього-всього найкраще, щоб все тебе було прикольно в житті. Всім, хто дивиться це відео, бажаю щастя, здоров'я і щоб в них все було прикольно в житті.
Христя, з днем народження! Я тобі бажаю, щоб в тебе все завжди було дуже класно, і ти гарно посвяткувала Новий рік, і вдома завжди вистачало вина. Очі світилися, як новорічні вогники. І життя було солодке-солодке.
Дорога Христя, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі міцного здоров'я,
Великого щастя,
багато, щоб в тебе було любові в житті,
добрих друзів.
Здоров'ячка.
One I see.
Тинко, я хочу побажати тобі, щоб твоє е, життя було наповнено тільки позитивними емоціями, щоб твоя усмішка завжди прикрашала м, холодні зимові вечори, і щоб ти завжди була щаслива, щоб ти була завжди коханою. І просто be happy, happy birthday, Христя.
І я хочу привітати хорошу дівчинку з великими губами з днем народження. Побажати їй здоров'я, щастя, великої любові, натхнення в житті, щоб її губи ставали все більшими і більшими, щоб вони стали такими знаменитими на весь світ. І всі люди мріяли і хотіли мати такі самі губи, як Христі. І щоб е, людей з великими губами називали не Анджеліна Джолі, а Христя. Я хочу побажати їй, е, щоб вона е, була завжди такою щирою, відкритою, якою вона є. І ще, щоб її най-найзаповітніша мрія здійснилася. Я знаю, що це банально, але це дуже треба.
Христя, вітаю тебе з твоїм двадцятиріччям. Бажаю щастя, здоров'я, палкого кохання, успіхів у навчанні і всього-всього найкращого.
Христь, східні люди кажуть, що коли падає зірка, то на щастя. Щоб все твоє життя було повне зорепад. З днем народження.
Ось, вітаю тебе з днем народження. Поки думала, що тобі говорити в привітанні, ввела в гуглі гусь. Ну і виявилося, що дуже маленька різниця між качками і гусями. Прочитала для цього спеціальну статтю.
Виявилося, що качки не потрібні і смердючі, а гусі – це шляхетні птахи. Так от я тобі хочу побажати, щоб люди тебе цінували так само, як я тебе ціную, свого розового гуся, і розуміли, що ти той шляхетний гусь, а не непотрібна качка. Ем, вітаю тебе, цілую, з днем народження.
Is even more than anyone that
С днем рождения, твоя Христя. Счастья, успехов.
Здини.
Ти мені завжди розказуєш історію, згадую, як я в другому класі я прийшла до вас в клас, в таких смішних своїх райтузиках, і ти завжди кажеш, що ти побачила мене в цих же смішних райтузиках і сказала, вона буде моя найкраща подружка. І от в цей момент я так само подивилася на дівчинку за першою партою, яка сиділа, пила завжди сочок садочок і їла якісь батончики наминала, така з такими щочками, як хомячок. І я теж подумала, що ти будеш моя найкраща подружка.
Туди. Тебе не видно. Була крута мала, Франківську жила, і у неї було днюха мала. Oh yeah! Щось там, короче, happy birthday to you, yeah. Oh, happy birthday, Христя, happy birthday, Христя. Банально, але круто.
Христя, ми зустрілися з Ані, ми випили дуже багато медовухи. Але все одно я тебе вітаю з днем народження і бажаю тобі, щоб ти була кохана в першу чергу, щоб ти була найкоханіша в цьому світі, бо в тебе завжди якась печалька, і ти завжди не знаєш, що ти хочеш. Я бажаю, щоб ти знала, чого ти хочеш. Завжди просто була впевнена в тому, що ти робиш, і ніколи ні про що не жаліла. Я тебе дуже-дуже люблю і дуже скучила з твоїми величезними очима, з твоїми величезними величезними губами. Я тебе люблю!
Христя, у цей святковий день я хочу побажати тобі щастячка, здоров'ячка, а головне, щоб ти пам'ятала, що життя коротке, мистецтво вічне, а мафія безсмертна. Бажаю успіху, Іван Анатолійович.
І за дванадцять років нашої дружби я пізнала тебе як дуже хорошу, ніжну, добру людину, яка завжди виручить у складних ситуаціях, завжди прийде на допомогу, завжди заспокоїть. І я тобі хочу побажати великої щирої любові, взаємної, щоб хтось тебе оцінив і бачив в тобі таку особливу людину, як бачу я. І щоб ти любила дуже цю людину, і у вас все було дуже добре.
Вітаю тебе з днем народження, Христя.
Христинка, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі всього самого найкращого, щоб кожен твій день був сповнений щастя і радості, і щоб в тебе в житті була одна велика, саме чиста любов.
Христинка, з днем народження.
Христь, ми вважаємо, що в тебе завжди був дуже позитивний і хороший настрій, такий, як був на всіх наших гуляночках.
На таджички паті.
Штани ми тобі відкупимо, які були сірі, тепер червоні.
А ванну обов'язково почистимо.
Ми тебе цьомаємо і дуже любимо.
Христя, ми тебе вітаємо з твоїм днем народженням, бажаємо тобі щастя, здоров'я, всього найкращого, здійснення мрій, досягнення своїх цілей в житті. І не переживай, чи скільки ми сесія, тому що сесія — це прохідне, а життя залишається далі.
Христино,
Я тобі завжди бажаю лишатися собою, такою ти є, гарною, чарівною, дружньою. Всього тобі самого найкращого. Далі продовжуй слово.
Дорога Черепиця, ти знаєш, що я тебе так називаю? Бо не один раз ми їздили в Рахіті разом, цей поїзд адський шістсот шість. І я хочу, щоб ми продовжили так їздити разом зі Львова до Франківська, з Франківська до Львова і тому подібне, щоб в майбутньому ми їздили теж, може, разом зі Львова до того самого Франківська, але вже не на Рахіті, а на чомусь кращому, може, на якійсь машині, чи то в тебе, чи то в мене. Бажаю тобі, щоб ти завжди знала, чого ти хочеш в цьому житті, і ніколи не забувала про своїх друзів, таких як ми та інших людей. І ще ми хочемо тобі заспівати в честь твого дня народження одну пісню. Хлопці, давайте пару слів.
Їхали козаки із Дону додому, підманули Христю, забрали з собою. Ой ти, Христю, Христю молодая, підманули Христю, забрали з собою. Ой ти, Христю, Христю молодая, підманули Христю, забрали з собою. Щастя, здоров'я, племінничків!
Христинка, і якщо ти будеш колись сумувати, дивися це відео. І знай, і пам'ятай, що ти дуже особлива, і ми дуже-дуже тебе любимо.
Веселіше!
Happy birthday, dear Христя! Happy birthday to
І тепер кажемо юху!